Всім привіт, канал Авторемонт UA. Ну що, епопея з нашою коробкою перемикання швидкостей продовжується. Вона повністю зібрана, все відрегульовано, все начебто те, що потрібно, перевірено. Герметик уже хватився, будемо надіятися, що текти ніде не буде. Значить, сьогодні що ми будемо робити? Сьогодні будемо оцю коробку дружити з оцим автомобілем. Це його коробка, ми її відремонтували. Хто дивився попереднє відео, знає, хто не дивився, скажу. Проблема була в підшипнику, ось в оцьому. Якщо вам видно на камеру, як ходить, час, ходить внутрішня обойма. Коротше, цей підшипник розлетівся, скажімо так. Поміняні були і ці, ну, цей ціліший був, як збивали, вже трошки його покоцали. Але замінили підшипники первинного і вторинного валів, замінили вижимний підшипник новий, замінили сальники на піосей. Ще лежить у нас нова змазка для шрузів. І, в принципі, сьогодні будемо пробувати це все діло ставити назад в автомобіль. Значить, процес установки вже показувати не буду. Відео буде, я думаю, коротеньким. Уже як дасть Бог поставимо, все підключимо, попробуємо завести. І якщо дасть Бог будуть ці передачі, то тоді вже включуся, покажу, що вийшло. Так, хлопці, ну що, коробка на місці. Куча побитих пальців і всього остального. Шрузи на місці. Все на місці. Ось так от виглядає. Залишається поставити стабілізатор, стойки стабілізатора, і залить потрібно мастило буде. А потім можна вже буде ставити колеса і провіряти. Ну, я в салоні перевірив, начебто всі передачі поки що вмикаються. Не знаю, чи є, ну вмикаються наче всі. Потім будемо провіряти. Ще одне, треба ж залити мастило. Ось у нас пробка для заливу мастила і воно ж і уровень. Значить, Geely ck 1. Вона йде під ключ на 22, Geely ck 2 там під 6-гранник чи 12-гранник, чи 8, не помню. Отакого типу. Іде болт із магнітом на крайку. І оце тудою можна заливати. Ну що, люди добрі, все зібрали, масло залили, точніше мастило чи оливу, хто як там правильно говорить. Буде перший пуск, якщо акумулятор не сів. Будемо пробувати зараз разом. Всі в предвкушенні, хазяїн на стрьомі. О! Один і другий. Авто підняте на домкратах.
Так, щеплення начебто натискається. Пробуємо. Так, завівся автомобіль. На щепленні поки пускаю. Тихенько. Перша. Є. Друга. Є. Третя. Є. Четверта. Є. П'ята. Є. Задня. Є. Так. А тепер міняємося. Хазяїн залазив, вмикає одну другу передачу, щоб бачили, що є. Щоб не думали, що вас всі дурять. А ну. Перша. Друга. Третя. Четверта. Задня. Є. П'ята була? Є, все. І в автомобілі тихо, не шумить. Значить так, хлопці, зараз ми все вже дозбираємо, дожимаємо колеса, опускаємо автомобіль, сідаємо і виїжджаємо на трасу, в нагрузки послухаємо, чи нема шуму. Тоді включимося. Так, ну що, люди добрі, їдемо. Це яка вже третя?
Третя.
Третя. В машині звуку нема, лишнього ніякого, не гуде, не шкряботить, нічого. Четверта. Включили. П'ята буде аж далі. Але тут так шкриготіло з усіх сторін, що це жесть просто. Да, і ще одне, бачите, поки згадав, скажу на відео. Значить, хто пам'ятає, на вторинному валу у нас там стоїть кришечка, де можна підтягувати підшипник. Так от, ми підтягли, тепер треба буде трошки поїздити, якісь там пару тисяч. Потім зняти ту кришечку і попробувати пережати підшипник. Поки він на даному етапі буде, ну, сяде на місто, на своє, щоб більш ніде нічого не вискочило. Все, це в нас, в принципі, четверта. Не шкриготить і п'ята. Все, всі передачі є, задню перевірили, шуму в коробці нема. Все, всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім перемоги, до нових зустрічей.